Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. От скажіть, ви стикалися хоч раз із автохамами або такими собі пупами землі, тими, хто полюбляє свою правоту доводити за допомогою кулаків на дорозі або при інших побутових обставинах? Роблять вони це зухвало, притискають ваше авто, блокують, вибігають і з піною просто отакою от в роті пояснюють, які вони круті, а біцепс як футбольний м'яч. Дуже часто подібні ситуації відбуваються прямо на дорогах і закінчуються фактично бійками. Причому хам може отримати стусанів та серйозно постраждати. А через деякий час дізнаєтеся, що відносно вас відкрито кримінальне провадження, це при тому, що ви праві. Доволі часто аналогічні ситуації виникають і в побуті, коли певна категорія осіб, яких дратують люди довкола та які вважають, що можна і треба лізти в чужі справи, починають розпалювати конфлікт із дріб'язкової ситуації. Наприклад, підлітки дуже гучно там слухають музику та кричать або побігли там по клумбі. Все стартує з усної суперечки, в якій кожен учасник править своє. Але якщо ніхто нікого не переконав, що правий саме він, тоді конфлікт нерідко переростає в бійку, після чого один з дратівливих дядьків потрапляє в лікарню, а ви на лаву підсудних. За 25 років роботи з кримінальними справами запримітив цікаву особливість таких скандалістів. Знаєте яку? Вони просто мовчки, піджавши хвоста, біжать скаржитися на вас у поліцію. Тож далі, не зовсім коротко, але по суті, розглянемо дві ситуації, в які саме вийшли за рамки розумного та дійшли до суду. Реальні кейси з моєї адвокатської практики. Та з'ясуємо, як треба діяти у конфліктних ситуаціях, щоб потім змогти себе фактично захистити та притягнути якраз винного до відповідальності та компенсації, не давши йому звалити фактично все на вас. Також, кому цікаво придбати мої унікальні інструкції, як правильно проходити ВЛК та оскаржувати, спілкуватися з ТЦК, переходьте за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також підписуйте зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження в ТЦК, поліцію або суди. Справа перша або дзеркальна битва водіїв. Два водії під час зустрічного руху на вузькій дорозі не пропустили один одного та проїхали просто майже майже впритул. Внаслідок чого на одному з автомобілів склалося фактично дзеркало. У цій ситуації водій якому збили дзеркало, мав такі варіанти дій: вийти з машини, поправити дзеркало та поїхати далі. Або, якщо це для нього принципово, зателефонувати в поліцію і повідомити про порушення другим водієм правил дорожнього руху. Номер автомобіля ж порушника вже є, тож нехай поліція розбирається. І як же вчинив цей водій? Ну, здогадайтеся, напишіть коментарі. Я замість того, щоб викликати поліцію, він у нападі люті розвернувся та почав наздоганяти іншого водія. Коли наздогнав, то виїхав перед ним, чим змусив фактично зупинитися. Тоді підбіг до нього та через просто причинене вікно почав смикати за одяг, бити по обличчю та відчиняти дверцята, щоб витягнути водія з машини. Проте водій, на якого напали, почав відбиватися і виявився сильнішим за нападника. Він вийшов з авто і, захищаючись, декілька разів вдарив нападника, після чого сів і поїхав. Нападник одразу звернувся до поліції з заявою про побиття, а також поїхав до лікарні, де зафіксував синці і навіть намагався фактично імітувати нервовий зрив, щоб його просто поклали на стаціонарне лікування. А водій, на якого напали першим, вважав, що інцидент фактично вичерпаний, тому отримані від нападника тілесні ушкодження не зафіксував. І дуже здивувався, коли через 2 місяці його несподівано викликав у поліцію слідчий та повідомили про підозру в умисному заподіянні легких тілесних ушкоджень. А вже за 2 дні слідчий скерував кримінальне провадження до суду, не прийнявши аргументи про те, що той захищався від нападника, адже цей водій до поліції із заявою про напад не звернувся. І отримання від нападника синці та садна не зафіксував і не задокументував. А отже, доказів нападу на нього немає. Справа друга, або нафіг із клумби дівчата. Друга ситуація з практики. Молода компанія розважалася на вулиці, дівчата забігли на клумбу. Небайдужий такий чоловік, до цього чоловік, що проходив повз, зробив зауваження і накричав на дівчат. Один з хлопців, які були поруч з цією компанією, почав із чоловіком сперечатися. Тоді цей чоловік підходить до хлопця та, обурений тим, що з ним сперечається, він же старше, штовхає та б'є хлопця у тулуб та в обличчя. Хлопець, захищаючись, силою відштовхує нападника, але той втрачає рівновагу та впадає і вдаряється головою об асфальт. Отримує струс мозку та тиждень просто пролежав у лікарні. У цій ситуації слідчий також не став розбиратися у першопричинах конфлікту та отримання якраз потерпілим цих тілесних ушкоджень і вліпив хлопцю найтяжчішу, найважчу статтю – умисне заподіяння тілесних ушкоджень середнього ступеню. Наразі в обох випадках ми доводимо в суді протиправну поведінку самих потерпілих та право на необхідну оборону, які зазнали від них нападу. Як правомірно діяти, якщо виникла подібна ситуація? По-перше, поки суперечка не дійшла до бійки, одразу викликайте на місце поліцію. Чесно, сам факт дзвінка навіть до поліції уже та перспектива її приїзду вже охолодять нападника і змусять якось, знаєте, замислитися. Отже, метою фактично агресивної цієї людини є цілеспрямоване провокування конфлікту та доведення своєї правоти саме за допомогою фізичної сили, а не тривала там розповідь поліції про те, що у нього начебто склалося дзеркало на автомобілі або дівчата там бігали, бачите, там по клумбі. Навіть якщо викликана поліція визнає вас винуватим у порушенні правил дорожнього руху, що, до речі, також ще потрібно довести в суді належними доказами, то сплатити 800 гривень штрафу краще, ніж ситуація, коли конфлікт з автохамом переріс фактично у бійку і вас можуть судити за вчинення кримінального злочину. Адже в останньому випадку, крім можливого отримання судимості, ви ще й отримаєте безліч витрачених нервів та часу, коштів. А потерпілі нападники ще й вимагатимуть у вас відшкодування на лікування та моральні збитки. По-друге, якщо ви рухаєтесь в автомобілі та з вами трапляється подібний випадок, у вас повинен бути увімкнутий відеореєстратор, щоб зафіксувати, що не ви є ініціатором нападу та бійки і що першим образили та вдарили саме вас. Якщо разом з вами є члени родини або знайомі, вони повинні все фільмувати на телефон, який у випадку відкриття кримінального провадження буде доказом як протиправних дій саме нападника, так і здійснення вами необхідної оборони. По-третє, якщо у подібних конфліктах вам заподіяли тілесні ушкодження, негайно звертайтеся до поліції та вимагайте направлення до судово-медичного експерта, щоб усе належно зафіксувати. Не чекайте, коли це зробить нападник автохам. Висновок. Пам'ятайте, що потерпілим буде той, хто перший звернувся із заявою про заподіяння тілесних ушкоджень до поліції. Мораль. Краще уникайте таких скандальнутих, скандальнуватих чи скандально Ну, ви зрозуміли, на дорозі, бо інакше, хоч ви й будете праві, але отримаєте стільки проблем на свою голову, що вже й не раді будете такій правоті. Ну а якщо ж вирішили все ж таки діяти принципово та захищатися, тоді одразу вмикайте відеореєстратор та першим дзвоніть і подавайте заяву до поліції. Якщо відео було корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А за потреби замовляйте юридичну онлайн-консультацію. Всім дякую за увагу!